Для чого купувати у АгроВсесвіт, якщо є можливість купити дешевше?
<laughs> Друзі, дешевше можна купити що завгодно. Я можу сказати, що ні одна компанія в Україні не має сміливості привезти, виготовити, розробити білу ребристу крапельну стрічку. Подивіться в інтернеті, ні у кого немає білої ребристої. Це по-перше. По-друге, ніхто у нас в Україні, у нас чомусь така, ну я розумію, війна і нестабільні часи, зазвичай бізнес строїться в Україні так. Купив саме дешеве, саме фігове, продав якнайшвидше саме дешеве, і потім вже ваші проблеми, що там з нею буде. Головне, гроші посчитали і так далі. У нас зовсім інша позиція, ми завозимо тільки якісний первинний матеріал. Ви можете перевірити це і на матеріалі всередині, ви можете по тестам, які ми показуємо, що вона отримує 3,5 атмосфери тиску. Тобто у наші всі продукти, сітка затіняюча, агротканина, капельна лента, лейфлети, всі наші продукти, вони найкращої якості. Якщо ви шукаєте найдешевше, то просто, може, ви не наш клієнт.
Друзі, тестимо крапельну стрічку. Пишіть, як вам її протестити.
Да.
Порвати, потягнути, підпалити, що зробити. Напишіть, ми вам покажемо і, сподіваюся, зможемо довести, що наша стрічка якісна, що вона варта вашої уваги. А дешевше, ну, то не наші проблеми, то будуть ваші проблеми.
Знаєте, я... Да. Да.